Переломна подія другої половини 16 століття – це, звісно, Люблінська унія. Але розуміння цієї події ще зі школи складається у кожного по-різному. Але чому? Наявність спільних ворогів завжди підштовхувала до об'єднання такі країни, як Польща та Литва. Та ці країни вже мали спробу до об'єднання. Ще у 1385 році так звана Кревська унія.
Час ішов, а напади татар з Криму стали частим явищем, яке невеликі загони шляхетської варти не могли зупинити. Водночас внутрішнє становище Литви було невпевненим, що вимагало суттєвих змін у її владних колах. Об'єднання двох держав у союз сприяло покращенню безпеки українських земель. Це дозволило зміцнити оборонні здатності Литви та поліпшити її спроможність протистояти нападам татар. Одним з головних причин укладення Люблінської унії було бажання князівства Литовського мати доступ до торгівлі та політичної влади на Заході. А литовська шляхта була також зацікавлена у спільному управлінні з польською, яка мала більш високий рівень розвитку. У Лівонській війні Литва зазнала низки поразок від московських військ, тому вона розглядала можливість знайти союзника у собі Польщі. З свого боку, українська сторона сподівалася на створення єдиної держави, яка змогла б ефективно захиститись від нападів татар. Угода передбачала спільний парламент, який складався з Сейму польського парламенту та Сейміку литовського парламенту. Кожна з держав мав свій сенат, військо та свого голову – короля в Польщі та князя в Литві. Але головою Речі Посполитій став король Польщі. Крім того, Річ Посполита мала спільну армію та зовнішню політику. Люблінська унія забезпечила стабільність та розвиток наступних століть для Речі Посполитої, яка стала однією з найвпливовіших держав Європи того часу. У свій час укладення Люблінської унії сприяло прискоренню процесу об'єднання українських земель та місцевої знаті до європейської спільноти. Наприкінці 15-го, на початку 16 століття на українські землі стало поширюватись Магдебурське право. Магдебурське право є одним з найвідоміших середньовічних правових кодексів в історії Європи. Проте на наступні століття Магдебурське право поширилось на багато країн Європи, в тому числі й на територію України. Міста, що приймали цю систему, мали право встановлювати власні закони, а громадяни мали право обирати з-поміж себе тих, хто здійснював би різноманітні функції, тобто мера, радників, суддів та інших посадовців. Для цього передбачався вибірний процес, який забезпечував рівність перед законом та можливість місцевого самоврядування. Зокрема, він передбачав створення міської ради, яка відповідала за регулювання питань, пов'язаних з організацією міського життя та забезпечення порядку у місті.
А як щодо козацтва? Козацтво виникає в першій половині 16 століття, і його поява пов'язана з багатьма історичними факторами.
Україна була поглинена Польщею та Литвою, та українське населення знало тиску з боку зовнішніх правителів, а тому багато українців відмовляються від буденного способу життя та переходять до мандрівного чи збройного життя. Українські козаки відзначалися своєю незалежністю та бойовою готовністю. Їхні традиції передавалися з покоління в покоління. А от виникнення козацтва пов'язане з географічними умовами та військово-політичною ситуацією того часу.
Це великий масив вільних земель, який фактично не належав жодній державі і був надзвичайно сприятливий для господарської діяльності людини. Дике поле.
Козацькі війська займалися не тільки обороною території, але й здійснювали напади на сусідні країни, зокрема Польщу та Росію. У результаті цього козацькі війська стали важливим елементом військової могутності того часу. Більше того, козацькі війська забезпечили захист населення від нападів татарських орд, які регулярно вторгалися на українські землі. У кінці 15 століття козаки заснували свої перші поселення на території майбутньої Запорозької Січі. Для своїх осель козаки обирали острови та береги Дніпра, звели оборонні споруди, зокрема вал, який оточував Січ.
А сама Запорізька Січ – це було унікальне явище, тому що козаки здійснили там декілька функцій, основною з яких була не тільки господарська, а й захисна. Вони захищали території України від нападів татарської орди.
Право на політичну діяльність козацтво здобуло шаблею лише в середині 17 століття, створивши власну державу. А вагомим чинником зростання чисельності козацтва з другої половини 16 століття стала Запорізька Січ, як форпост боротьби проти татарської агресії, а згодом і центр визвольного руху в Україні. Перша ж достовірно відома Січ була побудована в 1556 році на острові Мала Хортиця Дмитром Вишневецьким, спочатку відомий як видатний представник знатного магнатського роду. Розпочавши свою діяльність із дрібної прикордонної боротьби, Вишневецький робив все можливе для закріплення Запорізька Січ, яка вже на той час була козацькою столицею, контролювала значні території степу, а от землі війська Запорізького поділялися на адміністративно-територіальні одиниці – паланки.
Україна була на перехресті багатьох імперій, і це було фактично постійними нападами та конфліктами. Стефан Баторій був королем Польщі та великим князем Литовським, який і започаткував козацьку реформу.
Першим кроком реформи було створення реєстру козаків, списку козаків, які були зобов'язані брати участь у війнах та були захищені королівською владою. Крім того, видав декілька законів, що регулювали статус козаків, їх права та обов'язки, також умови вступу до козацьких військ. Військо козаків реєструвався дістало назву його королівської милості Запорозьке військо. Важливим аспектом реформи були зміни в організації та тактиці бойових дій. Баторій ввів нову форму бойової організації козацьких військ, яка включала роти, кожна з яких складалася з козаків різних регіонів та з власним командиром. Він також посилив озброєння козаків, вводячи нові види зброї, як карабіни та пістолети.
Після введення реформи козацькі війська Баторія брали участь у численних війнах, в тому числі з Турецькою імперією та Московським царством. А вони довели свою ефективність в боях, що забезпечило успіх королівства в цих конфліктах. Крім того, Баторій надав козакам певну незалежність та самоврядування. Наприклад, кожен козак мав право вільно пересуватися та займатися своїми справами поза військовою службою. Він також міг обирати свого гетьмана та інших керівників, які відповідали за управління козацькими військами. Незважаючи на те, що козацька реформа Стефана Баторія була успішною, вона мала й свої недоліки та проблеми. Таким чином, козацька реформа Стефана Баторія була важливим етапом історії України та Польщі, яка створила потужну козацьку армію.